XF 510 мотор, 13 рік, на продаж. Машинка має 837 тисяч оригінального пробіга, підтверджується сервісними книжками. Є купа документів з Франції по пробігу. Таха оригінальне, не таріроване в Україні і в Польщі також. Машина з Франції. Машина трасова, розхід середній 31,5, 14 тисяч напрацювання мотогодин. Компресія 99,9, 5 циліндрів, 6, один циліндр 100%. Стан машини, ну, на свої года дуже класний. Рама вся збережена, по мосту є питання, кому треба, якщо це когось не влаштовує, я можу це все зробити. Ресівер міняний, резини немає, рама не фарбована. Один бак здоровенний, не знаю, скільки він літрів, але я думаю, що дафоводи знають, він самий великий бак. З тої сторони кронштейн під запаску. На спойлерочках всіх. АТЕшний мотор. І це виглядає, звісно, він дуже жирно, має холодильник. Дві спалки, понятне діло. Ось такий стан. Зараз покажу, що під капотом. Так, а що з нашою наклейкою? Так, наклейка у нас 13 рік, 7 місяць. Ну, нормально. Будь ласка, VIN-код перевіряйте. Машина обслуговувалась на офіціалі, всі фільтра оригінальні стоять дафовські. Перевіряйте по DAF сервісу машину. Так, зараз покажу салон. Так, полетели дальше. У нас тут, подивимося, тут есть. Баллонник есть. Ну и все, да. Дивіться, який рулик у нас тут гарненький. Дві спалочки. Ручка не затерта. Все гарно. Так, пробіг. 837. Помилка, тільки починаєш їхати, охлаждайка пропадає, помилочок немає. Рік чистий 13, ви бачите, всі стекла 13. Все, машина у нас на майданчику, Одеська траса перед Києвом. Маємо вибір тягачів, полуприцепів самосвальних. Звертайтеся.